Доброго дня, шановні! В минулому році, гуляючи вздовж залізнодорожнього полотна, отака цвіла квіточка. Ось, і, ну, я не всю викопала, я відкопала трошечки, їх багато там росло. Я зрозуміла, що це дикороси. Ось подивіться, яка цікава. Це не бджола, а я не знаю, що це навіть. Бачите? Ось отакий кущик. І посадила у своїй шпальній грядці. І вона радує так. Так розрослася гарно, я думаю, вже легше буде поділити потім. Але шкоди природі я не принесла. Бувайте здорові!